Добрий ранок. Я знаходжусь на ринку в місті Борщів Тернопільській області. Хочу показати, які у нас продаються віночки. Ну, це ми будемо сьогодні збирати зілля з мамою, будемо також плести. Подивіться, яка краса. Це у нас освячують в неділю в церкві, будуть освячувати такі віночки. Ціна віночка п'ятдесят гривень. Дивіться, ось такі,
Помідор дати?
такі у нас роблять віночки. Дивіться.
Вам щось треба?
Я хотіла, щоб ви мені ціни на помідори сказали.
шістдесят п'ять гривень.
Помідор шістдесят п'ять. А
Я зараз напишу п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят п'ять, так, цвітна?
Ви для чого робите?
Для ютуб каналу свого.
Ага.
Цвітна п'ятдесят п'ять?
Так. А капуста тридцять.
п'ятдесят п'ять. тридцять гривень капуста.
сорок.
Дякую.
Там дев'ятсот шістдесят п'ять грам.
Скільки огірки сорок, ви говорили?
Так.
Огірки сорок.
п'ятдесят п'ять гривень.
Клубніка тридцять п'ять.
Я зараз... А чого не маю?
А в яку ціну суниця?
сто і двісті.
Півлітри сто, так? А літр двісті. Ось така гарна суничка. А огірки?
Огірочок сорок.
Огірок сорок, а картопля?
сорок, це тридцять, це п'ятнадцять.
сорок, ця менша тридцять і така п'ятнадцять гривень. А капуста? тридцять п'ять. Дякую.
Ні, то я, я мушу зраніти поволочити, бо зараз не буде.
Така красота у нас продається на ринку.
На то, що їм спинити, на, на які треба велику.
Котенятка. І вазони двісті гривень. А маленькі вісімдесят?
Кого не буде?
А мале, маленькі сімдесят п'ять.
Ну, росте файно, росте досить, але...
Ну. А скажіть, будь ласка, морква в яку ціну? Морква шістдесят п'ять. Це стара, так, ще морква? Стара морква шістдесят п'ять. А цибуля?
Цибуля шістдесят молода і шістдесят п'ять стара.
Так, шістдесят молода цибуля, шістдесят п'ять стара. А скажіть, будь ласка, ще буряк?
Буряк е, свіжий по шістдесят гривень, а такий трошки прив'ялий по сорок.
Прив'ялий по сорок. Ну він не прив'ялий, він гарно виглядає. А свіжий по шістдесят, так?
І дайте мені ще бурячка кілограм.
А я не знаю, я не набираю, не знаю.
По чому та картопля ваша?
Дрібні, с- е, найкра... ну, велика по п'ятдесят, та по тридцять, а там дрібненька по п'ятнадцять.
Так, велика п'ятдесят, ця тридцять, ой, я таку ще, а дрібненька по п'ятнадцять.
Того по п'ятнадцять, що того. Певно.
Так, це вже розпродаж помідор. А в яку ціну вони?
Ну, гривня п'ятдесят, це вже розпродаж.
Ага, гривня п'ятдесят, ось такі великі помідорки. А це кабачки ви продаєте, так? А кабачки? сорок гривень кабачки. А чорнобривці?
Гривня п'ятдесят усе.
А, все по гривні п'ятдесят. А це перець, так?
То раді. Бачили, бачили вас на Ютубі.
Так. Може, то не я. Клубніка. Точніше, полуниця, бо мене все виправляють, що я кажу клубніка. Полуниця по сорок гривень. А це двадцять п'ять капуста, так? Так, капуста двадцять п'ять, а така п'ятнадцять. Тому що вона от трішки тріснута і продають по п'ятнадцять гривень.
двадцять чотири гривні.
Так, сульфіння по двадцять гривень. А петунія? Оце? Оцей петунія, так? Так. Петунія, петунія по десять гривень. Чорнобривці десять. Дайте мені петунії. Такі квіточки купляю. Петунії дві. Ні, це сульфінія, так ви говорили?
Це сульфіні.
Це сульфінія, а це петунія. У мене вже... Я їх кожного разу як на ринку купляю, хоча мені вже не треба, але все хочеться купити квіти. Верба п'ятсот гривень, а така маленька двісті.
Зашвидко буде рости, котра там знизу.
Отаке деревце сто гривень. По п'ятдесят гривень? Так, оце такі рози продають по п'ятдесят гривень.
Так, що даю вам кульочок.
Подивіться, яка красота.
Як там дочка ваша? Я перепутала так.
Я перепутала.
Я дочка в Італії.
Ага.
В Італії.
А, я перепутала, тут торгували. Люди теж, дочка була слабенька.
Мамо, я хочу троянди.
Ну, де будемо сидіти?
Я не знаю.
Щасливо. Так, то, ага, кульок даю.
А можна я покажу, які вони зависокі?
То то бордюрочки, ні, ні, розломите.
Ага.
То йдуть бордюрки, бачите? Ті от йдуть всякі бордюрки, а то все кущові.
І це всі по п'ятдесят гривень?
Так, всі-всі. Нема різниці.
Так, бордюрні рози по п'ятдесят гривень. Так, а ну я покажу. А це ми купили... Ой. Кажу, це ми купили оцю таку вербу за сто п'ятдесят гривень.
Є така верба, є отакі великі.
А та велика по чому?
п'ятсот.
Так, от така велика верба п'ятсот гривень. Велика верба п'ятсот гривень. Така бордюрна роза. Це бордюрна, так?
Це висока.
А, це висока.
Так, кущова.
От п'ятдесят гривень, оце я таку ще беру. У нас є у мами, але ми ще такі візьмемо. Сьогодні ринок не такий великий, як я була минулого разу. Але дуже багато є квітів. Дуже багато квітів.
Ну, дивіться самі. Я вам покажу, що, що я маю. Я маю так.
А отакі квіти в яку ціну? Отакі.
Треба жінки, бо то.
Я тут є коло тих ромашок.
А які ви знаєте ціни, то оце карпатська ромашка?
Ну, то карпатська ромашка, але правильна назва. Так, але правильна назва я забув як.
А ці в яку ціну?
Вроді гіпоескус, по-моєму, по-моєму, гіпоескус.
Та такі нема такі закриті, як у нас вдома, такі відкриті ми
три п'ятдесят.
п'ятдесят гривень?
Так, так.
ходимо, тоненькі.
Але там кущик такий вже.
А такі?
Алло.
Великий?
Ну то такий, нічого.
А нехай, я не, не маю, хай, хай вибирають собі кілька.
Алло. То воно багаторічне. Багаторічне воно ще різне, трошки в ціні.
Угу. О, такі великі кущики.
Так.
Тут, а по кілько коч ромашків?
А оці в яку ціну оці? Великі квіточки. Червоні, от в ящичках.
Отако. двадцять п'ять, тридцять, сорок, тридцять п'ять.
двадцять п'ять.
О, ці так само. сорок, тридцять п'ять, тридцять можуть бути. То вже йдуть сорок п'ять, п'ятдесят. Самі дорожчі вон ті по шістдесят п'ять, сімдесят. Ну, то вже такі більші.
А таких немає, такі, такі відкриті вони
Угу. Дякую.
Ці п'ятдесят.
тонкі.
п'ятдесят, то багаторічні.
Так.
Так, черешні сімдесят гривень. А клубніка?
А ягода?
сорок гривень.
сорок гривень.
двадцять чотири.
А помідор?
Помідор.
Помідори яка вас цікавить?
Ось така помідор.
сімдесят гривень це так.
сімдесят гривень помідори. Дякую.
По шістдесят і по сорок.
Оці маленькі шістдесят, так?
Так, але ще там два єнтики є.
Ага, шістдесят гривень.
Ківо.
Курчатка. Ага, це вони такі будуть, так? Такі.
А от такі во.
Ось такі курчатка будуть. О.
Курка і когутки є.
Кролики від триста гривень і далі. От такі ще є.
Молоді, я забуваю.
Ну, ціни ще ж не підросли, правильно? Булки як були по сорок, так і є. Булочки смачненькі. Хліб цей вісімнадцять, так? А такий двадцять п'ять.
двадцять п'ять.
Ой, такий великий. А отакий сімнадцять.
сімнадцять.
А такий шістнадцять.
шістнадцять.
І цей великий тридцять гривень.
тридцять.
Має бути.
Так, двісті грам. Так, зефір такий продається. Зараз я куплю дитині.
двісті п'ятдесят є, добре, буде. Водичка десять гривень.
Добре, добре.
двісті п'ятдесят помножити на дванадцять.
А скільки? п'ять штучок?
То на вагу, як заважить.
А, на вагу, добре, давайте ще зефір.
Так. Е, і тут є двісті вісімдесят грам на сто тридцять п'ять, тридцять вісім.
Скільки зефір? Це зефір тридцять вісім, без печива.
Так, тридцять вісім, так.
Добре, давайте.
шістдесят вісім разом буде.
Угу.
Ціни.
І ви мені скажете, така, скільки ви говорили?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят кілограм.
сто п'ятдесят.
Так, а от така.
Така дев'яносто п'ять.
Така дев'яносто п'ять ковбаска.
Ті по два, по двісті десять є, сто п'ятдесят, так.
Оці варені всі, так? По двісті десять. А скільки ще сир отакий, в яку ціну?
Є різні ціни. триста двадцять Польща.
Польща триста двадцять сир.
Так. Наш то йде дешевший.
А наш в яку ціну?
сто п'ятдесят, двісті п'ятнадцять.
Такий сто п'ятдесят, двісті п'ятнадцять такий. Це гусенятка, так?
Гусочка бомба, то бройлерна гуска.
А в яку ціну вони?
сто п'ять.
Так, гусенята сто п'ять.
Нині трошки акція. А, по тридцять.
А ці маленькі курчатка? тридцять гривень. Ой, як вони кричать гарно. А це каченятка. В яку ціну?
По сто десять така.
Так, такі каченята сто десять.
І така по вісімдесят п'ять. Бройлерна.
Такі бройлерні вісімдесят п'ять.
Молодий чоловік.
Все, дякую вам. Так, отакі каченята сто десять гривень каченя. І ще з приводу ринку. Чомусь багато людей не дозволяють, щоб знімати їх товар. От я декілька разів знімала в Кам'янці-Подільську, в Чорткові і в Борщові. Е, найбільше дозволяють, чи немає претензій в людей, це місто Чортків. Я питаю завжди дозволу перед тим, як знімати, і люди кажуть, так, будь ласка, знімайте. В Кам'янці з цим важко, там чомусь люди не хочуть, щоб знімали. Ну, а в Борщові дозволяють, але не всі. Чому люди не дозволяють знімати, мені не зрозуміло. Їх я не показую, тільки хочу показати ціни на їх товар. Всім гарного дня!